І так, друзі, всім привіт! І ми продовжуємо. <clears throat> Друзі, у нас на огляді один єдиний мішечок халатики флісові дитячі під кодом 501. Ось такий єдинорожок. Дивіться, які гарнюнічки. Ця позиція, друзі, у нас іде під кодом 501, ціна 2 долари 75 центів за кілограм. З капюшончиками. Дивіться, які вони гарнюнічки, друзі. Дуже хороша позиція. На огляді один єдиний мішечок в єдиному екземплярі, друзі. Ось навіть з бірочкою трапляється. 90% халатиків іде на поясочках, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Я вам, друзі, швиденько буду показувати. Мішечок іде вагою 20 кг, друзі. Мішечок знімається не повністю, більша частина мішечка. І нагадаю, що 90% халатиків іде на поясочках. Хороша позиція, друзі, і всього лише 2 долари і 75 центів за кілограм. На огляді один єдиний мішечок, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Я швиденько, друзі, буду показувати, щоб я як можна більше вам їх показала. Нагадаю, що на огляді один єдиний мішечок в єдиному екземплярі. 90% халатика йде на поясочках. З капюшончиком і без капюшончиків. Дивіться, які гарнесенькі. Всього лише 2 долари і 75 центів за кілограм, друзі. На огляді один єдиний мішечок в єдиному екземплярі. Такі, з такими ось рожками оленячими. Дуже така цікава моделька. Ось які гарнесенькі. Я, друзі, швидесенько показую, щоб як можна більше вам їх показати. Позиція, друзі, дійсно хороша. В єдиному екземплярі ця позиція, друзі. І нагадаю, що 90% халатиків іде на поясочках. З капюшончиками.
Ось які гарнесенькі, хороша кольорова гама. Всього лише 2 долари і 75 центів за кілограм, друзі. Мішечок іде вагою 20 кілограмів. Мішечок знімається не повністю, більша частина мішечка. Ця позиція у нас іде під кодом 501. Ціна 2 долари 75 центів за кілограм. Дивіться, які вони гарнесенькі. Дуже хороша позиція, друзі. Обожнюю знімати дитячі речі, друзі. Вони всі яскраві, гарнесенькі, м'якесенькі, теплесенькі. Ось які гарненькі. Дивіться, які от з таким єдинорожком. Так, дивіться, який гарний. Такий білесенький, м'якесенький, м'якесенький. Також з капюшончиком. Ось також. Вони майже всі йдуть з капюшончиком і 90% з поясочком. Ось які гарнесенькі. Яка гарна позиція, друзі. На огляді один єдиний мішечок, друзі, він в єдиному екземплярі. Також з капюшончиком. Ось такі гарнесенькі, з такими ось динозавриками. Ну, малечу, на маленьких бубочок.